Друзі, привіт! Зараз сезон ревеню, тому пропоную новий цікавий рецепт. Зробити таку апетитну галету дуже просто із найпростіших продуктів. Мінімум зусиль та часу, а виходить гарна, смачна, соковита домашня випічка. Обов'язково спробуйте. Отже, приготуємо тісто. Для цього у мисці з'єднуємо борошно, цукор, трішки солі та холодне вершкове масло. І перетираємо це все ось так руками до утворення борошняно-масляної крихти. Далі додаємо чотири столові ложки холодної води і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке густе еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Тісто викладаємо на пергамент, на якому будемо випікати, і розкачуємо у круг товщиною приблизно один сантиметр. Далі тісто посипаємо полуничним желе із пакета і викладаємо шматочки ревеню. Можна викладати ревень ось так візерунком, як у відео, щоб було гарніше, а можна просто шматочки ревеню хаотично викласти на тісто. Далі ось так загинаємо краї і защипаємо їх, формуючи круг, щоб не витікав сік із румбамбару. Зверху знову посипаємо полуничним желе, за бажанням можемо додати ще дві столові ложки цукру, якщо у вас дуже кислий ревінь. Або ж замінити желе з пакету на звичайний желатин і цукор. Зверху посипаємо мигдальними пластівцями або кунжутом і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Та посипаємо цукровою пудрою. Все готово, можна насолоджуватися, тільки подивіться, як це апетитно і смачно. Желе тут надає приємного полуничного аромату, а також забирає зайву рідину із ревеня.